Доброго дня, друзі, вітаю вас. Знаходжуся зараз на нашому будівельному майданчику. Зараз покажу вам чергову нашу реконструкцію і те, як вона проходить. Метою даної реконструкції, нагадаю, хто не бачив наших попередніх відео, було е, розширення нашої гнойової ями, що в принципі ми вже й зробили. Е, в нас в цьому приміщенні була гнойова яма, але вона займала лише двадцять відсотків площі полу, е, підлоги. От вона була в цій частині. Можете наші попередні відео подивитися, там все ясно. Але, друзі, е, вирішили ми зробити її розширити, тому що все одно приходилося нам затрачати певну фізичну силу, коли е, фізичну працю мається на увазі, коли приходилося е, е, згортати усе на яму, тому що якась група, ви знаєте, якась група поросят, вона ходила в туалет е, на, на бетонну щілину підлогу, а якась от прямо в тому куткові. І приходилося все брати і згортати сюди. А це плюс е, додаткові неприємні запахи і так далі. Так от, друзі, розширили ми вже яму, як ви бачите, і положили вже бетонну щілинну підлогу. Підлога використовується двохметрова в цьому приміщенні. Виробництво Ржищів, підприємство називається Технобетон. Використали ми в цьому приміщенні балки. Балки п'ятнадцять сантиметрів на п'ятнадцять залізобетонні. Запитували в нас, де ми їх брали. А брали ми їх також на цьому ж заводові. Нам привезли ці балки із підлогою одночасно. Враховуйте те, що, ну, наприклад, коли ми замовляли цю підлогу, нам везли, враховуйте те, що там машина, яка, ну, сто підприємство везе, вона максимум на десять тонн йде. Тому, тому ми замовили лише двохметрові були. В принципі, нам можна було іще тут е, зробити саму е, гнойову ванну дещо більшою, дещо ширшою, але оскільки тоді, ну так логістика сталася, що не змогли нам привезти ширші, тому що не дозволяла вага. Тому зробили ми тут лише, лише чотири метри, а так у нас ширина цього приміщення п'ять і шість метра. Але в цьому приміщенні у нас доволі е, такий слабенький був фундамент, тому, в принципі, ближче сюди підкопуватись, е, можливо, і не потрібно було. В принципі, що ми і зробили, як ви бачите. Так.
Зараз я зняв одну плиту, ну і полізу в саму гноєву ванну, покажу вам, що до чого там. До речі, ось ключ, яким ми тягаємо щілинну підлогу. Так. Ось. В отвір ставили, провернули і, будь ласка, тягайте. Так, залажу. У нас тут нововведення в цьому приміщенні, як бачите, ми використали колони, на яких лежить бетонна балка, а на цій же балці далі і бетонна підлога. До цього ми так ще ніколи не робили, це у нас вперше і, е, судячи, судячи із вище побаченого, скоріш за все, у нас це получилося. Так, колони використовуються, це каналізаційна труба двісті п'ятдесят. В неї всередину вставляється арматура, звичайно, заливається бетоном. Ось вам зараз покажу. Також зроблена була доволі хороша армовочна підошва в самому, в самій підлозі, коли заливався бетон, можна сказати, такий фундамент. Так, погано фокусується. Хотів вам зараз розповісти іще, доволі часто задають питання, який потрібно робити кут нахилу підлоги у самій гноєвій ямі, ванні тут. Так от, друзі, кут нахилу має бути фактично нульовий. У нас, у нас е, в цій е, гноєвій ванні кут нахилу підлоги е, десь один сантиметр на восьми метрах вийшло. Е, Коли ми будували гноєві ванни у нашому відділі опоросу, ми допустились тоді е, значної помилки. А саме, ми зробили нахил е, підлоги у гноєвій ямі приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів на довжині е, сім метрів. Тоді, коли ми його робили, ми так думали, що, звичайно, що краще буде збігати, але виявляється, все зовсім не так. От дивіться. Коли нам потрібно буде спускати рідкий гній із цієї е, гноєвої ванни, що ми робимо? Ми робимо, беремо кришку, підняли, І все збігло, швидко збігло. Так от, друзі, отам в найвищій точці, у, це в нас у відділі опоросу, там, де з тієї сторони густа, тверда там фракція, вона не збігає. Вона залишається на підлозі десь товщиною десять сантиметрів, вона не збігає. А от тут все те, що біля самої е, пробки, воно збігає. Так от, а в інших приміщеннях, наприклад, де в нас е, кут нахилу майже нульовий, збігає набагато краще. Так що, друзі, майте на увазі, що кут нахилу у гноєвій ямі має бути приблизно біля нуля. Хай він буде краще рівний. Так, в цьому у нас іще відділі вже ми приямок також зробили, як бачите, приямок десять сантиметрів висотою п'ятдесят на п'ятдесят. Сідло під сідлом каналізаційна труба двісті п'ятдесят. Ось ми взяли, відкрили, воно все в трубу. Труба веде до гноєприймача, який знаходиться за межами приміщення. Так, значить, тут розповів. Будемо вилазити. Наразі ми лише тільки на даний момент положили підлогу бетонну щільову. І як бачите, деякі плити, деякі плити рухаються. Як би ви рівно не заливали, все одно е, потрібно буде, е, потрібно, ну, ось ця плита гарно лежить. Ця плита також гарно лежить. Ця також гарно. Так, а ця вже, а ця вже дещо рухається. Так от, друзі, на великих фермах ніхто цим не морочиться, отак її положили, воно там грає собі і все. А ми от, а ми приділяємо цьому увагу і ми робимо так, щоб плита не рухалася. Як ми це робимо? Так. Ми просто підкладаємо. Підкладаємо під плиту. Ну, от бачите, от якщо ми сюди підложимо е- металеву там смужку, там міліметр або два міліметри, вона вже рухатися не буде. Отак от. І ми возьмемо, пройдемося по всьому периметру. Е, усі е, виставимо плити так, щоб вони не рухались. Що ми робимо далі? Так, беремо вагонку десятисантиметрову. Отак от підкладаємо і заливаємо оцю всю частину просто бетоном.
Це те, що виступатиме, просто потім ножом взяли, зрізали. Для чого використовуємо пластик? Для того, щоб не було контакту бетону із підлогою, і для того, щоб можна було саму підлогу знімати при необхідності. Якщо ж ми це не зробимо, то воно забетонується так, що ви вже ту плиту не знімете ніяк. Або пошкодите при, при тому, як будете знімати. Отут ми вже нахил зробимо десь приблизно один сантиметр від стіни до підлоги, для того, щоб рідини збігали. Звичайно, друзі, що як ви будете робити підлогу бетонну на своїх фермах, робіть якомога більше, а найкраще це всі сто відсотків. Коли будується з нуля, то це найлегше. Ви будуєте таким чином, що е, фундаментом і являється вже сама е, гнойова яма, фундаментом для приміщення. І тоді за такого, е, за, за такого варіанту всі сто відсотків підлога у приміщенні буде бетонна щілинна. В нашому випадку тут також, знаєте, будуть певні незручності. Якщо тут буде відгодівля, то, скоріш за все, вони будуть в туалет ходити в, як, в якийсь з цих углів, кутків. Все одно його прийдеться чистити, але це куди менше буде мороки, чим було раніше. Отак. Тим більше ми ще тут так і не визначились, яка саме група тварин буде у нас в цьому приміщенні. Або хряки, або свиноматки. Справа в тім, друзі, що це приміщення, воно є доволі вузьке. Його ширина п'ять і шість метра. І ви знаєте, якщо ми тут іще зробимо посередині прохід е, метровий або вісімдесят сантиметрів, то вийде те, що фактично одну шосту площі цього приміщення ми закладемо на коридор. Тобто фактично одна шоста не буде приносити нам коштів, що є доволі погано. Так що ми поки що ще определяємося, як тут так зробити нам, е, яку групу тварин поставити, щоб, щоб у нас тут мінімальна площа використовувалася під проходи, під коридорчики. Оце така, от, друзі, можна сказати, проблема невеликих, невеликих приміщень. Так. Що, в принципі, все, що думав, друзі, вам розповів. Вам всього найкращого, мирного неба, слава Збройним силам України і слава Україні! До зустрічі!